Ну що, друзі, трохи вам буднів з Бахмуту. Залишки банкету від приїзду моїх друзів. От. Тут я собі нагрів з запасом їсти. Так, Бурёнка, не наглій. Чекай своєї черги. От, нагрів трошки води, нагрів їжі. От. В общем, такий у мене перекус. От. Дяка за все Богу. Живі, здорові. Бурёнка, не лізь. Почекай. Вон, ти бачиш уже прильоти поруч, а тобі тільки їсти. Неісправима. Отакі то справи, друзі. Бронічок тут поруч, тому що може знадобитись любу секунду. Хоча я і постарався так сісти, щоб мене з найменшим шансом зачепило, але тим не менше. А так, надіємося на Бога. Та й ідемо разом до перемоги.